Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі вінтажного посуду "Знахідки в серванті". Сьогодні хочу показати вам ось таку чудову джемницю або масльонка, яка виготовлялася на заводі Вербілки. Це 54-65 роки, другий сорт, стареньке клеймо. Подивіться, яка вона незвичайна всередині. Висота цієї джемниці разом з кришечкою складає приблизно 5,5 см. А входила вона до сервізу "Цветущий хлопок", автор розпису Чекуліна Олександра Олексіївна. Ви подивіться, яке гарне криття темно-бордового кольору. Дуже вона схожа на знамениті сливи. Багата позолота, дуже гарно збережена. Подивіться, ось і в малюнку є позолота, і по обідочку, смужки позолоти на кришечці. Дуже гарно все збереглося. Подивіться, який розпис. Ніби й простенький, але дуже гарний. Бачила я в інтернеті, ці сервізи були бордового кольору, а також темно-зеленого криття. Дуже гарні чайні пари. На жаль, мені не траплялися в продажі. Я б залюбки придбала чайні четвірки, але в мене тільки джемниця випадково трапилася в інтернеті, я її придбала собі. Дуже рада, що вона мені трапилася. Зазвичай цей сервіз дуже рідко трапляється. Вироби з цього сервізу. Ніколи їх не бачила. Коли купувала я її, мені сказали, що цю джемницю подарували батькам на весілля.
Сподіваюся, що вам сподобалося моє коротеньке відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Бажаю вам щастя, миру, здоров'я та всього найкращого. До зустрічі!